Чи спростить роботу бухгалтера перехід на квартальну форму об'єднаної зарплатної звітності? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою «7eminar». 17 березня 2025 року на сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект номер 13108 про внесення змін до Податкового кодексу щодо строків подання податкового розрахунку. А саме, пропонується внести зміни, зокрема, до пункту 51.1 Податкового кодексу і викласти його в такій редакції. Платники податків, у тому числі податкові агенти, платники єдиного внеску, зобов'язані подавати контролюючим органам у строки, встановлені цим кодексом для податкового кварталу, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також нарахованого єдиного внеску з розбивкою по місяцях звітного кварталу. Крім того, зміни планують внести в інші статті Податкового кодексу. Зокрема, у статті 70 визначити, що податкові агенти подають інформацію про прийняття звільнення працівників протягом 40 календарних днів після завершення звітного кварталу, замість 20 календарних днів після завершення місяця. У статті 170 уточнити порядок звітності для податкових агентів, що надають бюджетні гранти, із відповідним переходом на квартальну подачу інформації. Внести зміни до статті 172, які передбачають щоквартальне, а не щомісячне подання нотаріусами інформації про посвідчені договори купівлі-продажу нерухомості. У статті 176 передбачити подання податкового розрахунку податковими агентами у строки, встановлені для податкового кварталу, а не податкового місяця. Нагадаю, що недавно вже були внесені зміни до Податкового кодексу. Законом 4015 був змінений період подання податкового розрахунку з квартального на щомісячний. Ця норма почала діяти з 1 січня 2025 року і з податкового розрахунку, починаючи з січня 2025 року, ми вже подаємо об'єднану зарплатну звітність щомісяця. Відзвітували за січень та лютий 2025 року. Але, за думкою розробників законопроекту 13108, запровадження щомісячного подання податкового розрахунку створило надмірне адміністративне навантаження на бізнес та підприємство в цілому, адже частота подання звітності не впливає на податкові надходження, але значно ускладнює ведення підприємницької діяльності. Як зазначають в пояснювальній записці, зміна періодичності подання звітності з щомісячної на квартальну з розбивкою по місяцях сприятиме зменшенню бюрократичного тиску, спрощення ведення господарської діяльності та зниженню витрат підприємців.
Але чи дійсно перехід на квартальну форму звітування полегшить життя підприємств та бухгалтерів? На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Перший мінус щомісячної форми звітності – це збільшення навантаження на бухгалтера. Адже якщо податковий розрахунок подавали тільки 4 рази на рік раніше, то зараз формувати і подавати його потрібно за кожен місяць, а це 12 звітів щороку. До того збільшуються ризики отримати штраф за неподання звіту. До того ж, термін для подання податкового розрахунку скоротився. Раніше квартальну форму подавали протягом 40 календарних днів після останнього дня звітного періоду. Для щомісячної форми відведено тільки 20 днів, тож навантаження на бухгалтера збільшилось. І так кожного місяця. Крім того, до 20 числа місяця бухгалтери подають не тільки податковий розрахунок, а й інші звіти. І якщо на підприємстві один бухгалтер, то уявіть, який обсяг роботи йому потрібно зробити до такої граничної дати. Ще з мінусів можна вважати таке. Для нарахування лікарняних та декретних потрібні дані із додатку 1. І зараз подання довідкової форми звіту вже не передбачено. Подаємо тільки звичайну звітну форму. А це може трохи відтермінувати термін для отримання страхових коштів. Але з іншого боку, це також є плюсом. Не потрібно формувати додаткові звіти. Які ж ще плюси у щомісячної форми звітності? На думку Пенсійного фонду, це, наприклад, забезпечення щомісячного контролю за повнотою сплати єдиного соціального внеску. Подання щомісячного податкового розрахунку дає можливість щомісячного обчислення страхового стажу, що в свою чергу впливає на своєчасне призначення страхових виплат, наприклад, ті ж самі лікарняні, декретні, допомога по безробіттю, пенсії тощо. Це також оперативне подання інформації про доходи фізичних осіб, про фактичні трудові та цивільно-правові відносини. Тобто з щомісячної форми звітності необхідні дані відображаються щомісяця і не потрібно чекати, наприклад, цілий квартал, щоб інформація про застрахованих осіб включалась до Державного реєстру застрахованих осіб. Із плюсів можна виділити спрощення нумерації розрахунків. Крім того, деякі питання, які виникали при заповненні квартального розрахунку, відпали самі собою. Наприклад, раніше було багато запитань, чи заповнювати пустий додаток 4ДФ, якщо по працівнику не було нарахованих доходів тільки в одному місяці кварталу. Зараз все набагато простіше. Немає питань, як виправити сумові помилки в межах звітного кварталу. Також вже немає запитань стосовно механізму обчислення середньої заробітної плати для отримання статусу критичного підприємства. Зміни і в порядок номер 4, і в постанову 76 щодо бронювання ці питання узгодили між собою. А з поверненням до квартальної звітності ми знову повертаємось до цих питань. Ну і ще є одне призначення щомісячного податкового розрахунку – це використання даних цього звіту для бронювання працівників.
Як бачите, є свої плюси та мінуси при поданні квартальної форми розрахунку і щомісячної. Ініціаторами цих змін є Микола Тищенко, Мар'яна Безугла, Данила Гетманцев, Ярослав Железняк, Олексій Гончаренко та інші відомі народні депутати. Чи проголосують за цей законопроект? Шансів великі. Можливо, не потрібно сильно прив'язуватись до щомісячного податкового розрахунку. Побачимо. Але якщо все ж таки законопроект 13108 приймуть, то перехід на квартальну форму звітності відбудеться з наступного кварталу після набрання чинності законом. 17 березня 2025 року на сайті Верховної Ради України зареєстровано законопроект 13108 про внесення змін до Податкового кодексу щодо строків подання податкового розрахунку. Пропонується змінити строк подання податкового розрахунку з щомісячного на щоквартальний. Якщо законопроект 13108 приймуть, то перехід на квартальну форму звітності відбудеться з наступного кварталу після набрання чинності законом. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться з ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.